Виконуємо номер дев'ятсот дев'яносто п'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Якою цифрою можна замінити зірочку, щоб число було складеним? Завдання перше – цифри вісім, дев'ять, зірочка. Завдання друге – цифри чотири, п'ять, нуль, зірочка. Завдання третє – цифри два, зірочка, дев'ять. І завдання четверте – зірочка, цифри два, п'ять, один, два. Приступаємо до виконання завдання. Натуральне число називається складеним, якщо воно має більше, ніж два дільники. Тому замість зірочки у першому завданні ми можемо поставити цифру нуль, і тоді наше число вісімсот дев'яносто має дільниками один, вісімсот дев'яносто і десять. Отже, має більше, ніж два дільники, і воно буде складеним. Завдання друге. Замість зірочки ми можемо поставити любу парну цифру. І тоді наше число чотири тисячі п'ятсот чотири має більше, ніж два дільники, одиницю, чотири тисячі п'ятсот чотири і два. Завдання третє. Замість зірочки знайдемо суму цифр цього числа, бо число закінчується непарною цифрою. два додати дев'ять буде одинадцять, тому замість зірочки ми можемо поставити цифру сім, тоді сума буде вісімнадцять, і дільником числа двісті сімдесят дев'ять стає число три і дев'ять. Тоді наше число двісті сімдесят дев'ять має більше двох дільників, одиницю, двісті сімдесят дев'ять, три і дев'ять, і воно стає складеним. І останнє четверте завдання. Замість зірочки можемо поставити будь-яку цифру, крім нуля. Поставимо цифру один. І тоді наше число закінчується парною цифрою, тому дванадцять тисяч п'ятсот дванадцять має більше, ніж два дільники, одиницю, дванадцять тисяч п'ятсот дванадцять і два. І, і є складеним. Ми замінили зірочку такою цифрою, щоб число було складеним. Номер дев'ятсот дев'яносто п'ять виконано.